ПЛЮСПЛЮС відкриває нові зірки.
Привіт всім хлопцям та дівчатам! Привіт нашим дорогим телеглядачам! В студії телеканалу ПЛЮСПЛЮС у мене гость, якого звати Леонід Гудзь. Льоня, привіт! Радий тебе бачити. Дякую, що завітав до мене в гості. Як твої справи? Як твій настрій?
Добре.
З ким ти сьогодні прийшов до нас?
Мамою.
Льоню, скажи, будь ласка, ми живемо в країні, яка називається Україна, правильно?
Правильно.
Ти любиш свою країну?
Угу.
А за що ти любиш Україну? Поділись з нами, з нашими телеглядачами. Що тобі подобається найбільше в нашій країні?
Я ще не вирішив.
О, ну може тобі подобається е, краса природи, наші річки, озера, гори, так? Ти колись подорожував в своєму житті?
Угу.
А куди їздив?
Грецію і Угорщину.
О, це дуже добре. А е, куди їздив в нашій країні, в Україні? Карпати. Бував в Карпатах?
Бував.
Сподобалось тобі там?
Сподобалось.
Дуже добре. Леонід, скажи, а чи є в тебе найулюбленіший канал?
Ну, просто в мене на телевізорі кан- каналів дуже мало і єдиний ПЛЮСПЛЮС. Я його і дивлюся.
О, тобі подобається мій телеканал ПЛЮСПЛЮС?
Так, бо, бо там мало російської мови.
Дякую. О, зрозумів тебе. Леонід, сьогодні ми можемо передати привіт і побажання нашій країні, нашим маленьким і дорослим телеглядачам, а також нашим батькам. Що ми передамо їм? Що їм побажаємо? Гарного настрою можна побажати?
Так.
Так. Гарного навчання можна?
Так.
А також, щоб всі були щасливі, так?
Так.
І дивились телеканал.
ПЛЮСПЛЮС.
З вами був Леонід і Квадрик. Не перемикайтесь. До побачення!
Квадрик?
Найталановитіші в світі діти наші.